Слава Ісусу Христу, браття, сестри. Дуже багато слів почули. Слава, слава, алілуя. В Ефесянах написано, каже, що Господь все робить во славу свою. Во славу свою все робить. І нас покликав кожного во славу свою. Ми слава Господня. Хочу, знаєте, зачитати Слово Боже, поділитися з ним. Брат спочатку сказав, як дуже важливо для нас, щоб було помазання Господнє на наші зібрання, коли ми сходимося, щоб Господь провадив ці зібрання, не ми. Бо <clears throat> без нього ми робити нічого не можемо. І хай слава Його буде тут. І вона нам потрібна, Його слава. Хочу поговорити, браття, про таку тему, якби покаяння. Покаяння. І взагалі, про що я роздумував над словом покаяння, що <clears throat> поділюся своїми думками, зачитаю Слово Боже, навіть роздумуючи вже десь на протязі, може, 2-3 недів над цим Словом Божим. І навіть в понеділок пішли на розбор Слова, і там трошки Господь говорив про це. І радує, що коли ми роздумуємо про Слово Господнє, Господь щось направляє наші думки, ставить ясність в наше розуміння. Тому слава Йому. Зачитаю Матвія, це буде <clears throat> 12 глава, 38 вірш. Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвались до нього і сказали: «Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе». А Ісус відповів їм: «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки. Та ознаки йому не дадуть, крім ознаки пророка Йони. Як Йона перебував усередині китові 3 дні і 3 ночі, так перебуває 3 дні і 3 ночі Син людський у серці землі. Ниневитяни стануть на суд із цим родом і осудять його, бо вони покаялися через Йонину проповідь, а тут більший, ніж Йона». Каже Господь, прийшли люди, книжники, фарисеї, кажуть, хочемо побачити ознаку від тебе. Докажи. Ви знаєте, а він каже, рід лукавий і перелюбний, вам ознаки не буде, крім ознаки проповідника Йони. А Йона проповідав що? Покаяння. Настільки, ви знаєте, сьогодні, може, старші люди пам'ятають більше, раніше, настільки часто ми бачили, напевно, на цих місцях, як люди масово йшли і каялись.
Сьогодні для мене, я вам чесно скажу відверто, для мене чудо не огонь з неба, а що людина покаялась. Спасіння душі. Ми всі чогось шукаємо. І ви знаєте, ми такі шукаємо, щоб ангел прийшов. Правда? Щось більшого хочемо побачити. А Ісус каже, крім ознаки Йони. Йона був проповідником покаяння. Зачитаю друге місце Писання. Каже Луки, 10 глава, 20 вірш. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся, що ваші імена записані в книги життя. Каже, не радійте тому. Ісус каже до учнів, що духи коряться, може огонь з неба зводити. Великі чудеса, правда ж? Великі. І люди лукаві, каже, і перелюбні, вони шукають оцих ознак. А коли, каже, грішник один кається. Що важливо для Ісуса Христа? Для Бога. Щоб я ознаку тут показав? Чи хтось з нас? Йому важлива душа, яка вийшла сюди і покаялась, і вірувала в Бога живого. І ім'я записане в книзі життя. Но ми інколи шукаємо ознак, чудес. Каже, в останні дні, чим будуть зведені люди, бо вони будуть шукати ознаки чудес. Лукаві, перелюбні і зменчиві серця. Розумієте? А Ісус каже, покаяння. Покаяння, переміна. Людина покаялася, і ви знаєте, як я, Бог свідок, коли я бачу, коли людина покаялась, і я бачу плоди її покаяння. Не то, що покаялась і далі живе своїм життям. Ми бачили таке, правда? А людина, Іван Хреститель казав, очиніть достойний плід покаяння. Оставте ті діла, крав, перестав красти, обманював, перестав, блудив, перестав. А не з ноги на ногу. І він каже, учиніть достойний плід покаяння. Щоб твоє ім'я було записано в книгу життя. Во що важливо для Бога. Ви розумієте, як сьогодні мало цього, що люди каються. Звичайно, я розумію, що Бог дає покаяння. А Ісус сказав, наблизилось Царство Небесне.
Наблизилось, каже, покайтесь і увіруйте в Євангелію. Наблизилось, каже царство, покайтесь і увіруйте в Євангелію. Євангелія, що є спасіння нашої душі. Кожна людина, кожен із нас почув Євангелію спасіння, добру новину. Кожен з нас зустрівся з Ісусом Христом. І каже, перший момент, рід лукавий і перелюбний. Вони шукають ознак. Що ми шукаємо сьогодні? Чи ми радіємо, коли ми бачимо, як людина кається? Це саме найдорожче, що може бути. Людина спасає свою душу. Для чого Христос тоді приходив? Щоб ми зводили ознаки з неба? Для кого? Але спасіння душі. Спасіння, оце душі. Він ж помер за наші душі, за наше життя. Приобрести нас для царства, для свого Отця. І ви знаєте, і він каже, Ісус каже, ніневитяни покаялись через Йонину проповідь. А каже, а тут більший, ніж Йона. Більший, тут Христос. Ми, браття і сестри, представляємо Бога на цій землі Ісуса Христа. Христос у нас. Ми є проповідники Євангелії. І як бажає Господь, щоб ми проповідували Євангеліє покаяння. Щоб людина почула, ми, кожен з нас почули Євангеліє покаяння. Якщо ми тут сидимо, ми почули Євангеліє покаяння. Ми прийшли в осознання того, що ми є грішні. І ми покаялись. Як важливо доносити Євангеліє спасіння сьогодні людям. Євангеліє спасіння. Розумієте? Кожен з нас, щоб ми бачили людей. Щоб вони приобретали Ісуса Христа в своє життя. І ви знаєте, каже, і було слово, <clears throat> буду читати виборочно Йону, і було слово Господнє до Йони вдруге таке: устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідай на нього те слово, що я Бог говорив тобі. Устань, іди проповідуй. Ми знаємо з Писання, що Йона не хотів іти. Він не хотів, щоб цей народ покаявся і спасся. Він не хотів. Но Бог, люблячий Бог і милостивий, який жалує за зло, каже, він все ж іде, Йона. І ви знаєте, коли дивує, каже, і дійшло це слово до царя Ніневії, і він устав зі свого трону, і скинув плаща свого себе, і покрився веретеною, та й сів на попелі. Як мощно, коли цар кається, коли цар обертається до стінки і плаче. І плаче, каже, Господи, згадай мене. Каже, я бачу, як смирився, як покаявся цар.
Як царі каються, Богу це угодно, коли горді люди смиряються і віддають своє життя Богові. І він що, цей цар? Він дає повеління. Дає повеління всьому царству. І він каже: і нехай покриється веретами та людина, і та худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне зі своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Я раніше, знаєте, відверто думаючи, інколи думаю, часто може слово звучати до людей світу цього. Зверніть з дороги. Зупиніться на своїх дорогах. І інколи слово Господнє звучить і до нас, і до мене. І Господь каже, і <clears throat> цар каже, нехай кожен зверне своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Як ми ходимо перед Богом, як ми чинимо, як ми поступаємо. І каже, учиніть достойний плід покаяння. Він каже, хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться від жару гніву свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зі своєї злої дороги. Він побачив. Каже, звернули зі своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. Було повеління, каже в Дії святих апостолів, Господь каже, ось через часи невідомості Бог наказує всім, повеліває скрізь, щоб люди покаялись. Повеліває даже. Бо Бог знає, куди людина йде. Він хоче спасти цю людину. І він даже, можна подумати, як, Боже, ти вже наказуєш даже. А Бог настільки любов його така, щоб людину спасти. Він каже, слухай, Саша, я тобі повеліваю, покайся. Бо ж ти ще не розумієш, куди ти йдеш. Але навернись до Бога живого, відвернися свого путі, від свого беззаконня. До нас сьогодні, слово, браття, ми маємо відвернутися від свого беззаконня, від свого лукавства і лицемір'я. Розумієте? Щоб благодать Божа діяла в нашому житті, ми не раз повідомляємо <clears throat> на нас на домі милосердя. Браття, навіть сюди, приходячи в зібрання, хто з чим приходить.
І як хочеться, щоб благодать Божа спасаюча, милуюча, діяла тут, на цьому місці. І каже, вони відвернулися. І Бог що зробив? Бог пожалував. Бог дав покаяння. Но людина зробила якийсь крок. Правда ж? Вона зробила достойний плід покаяння. Ми знаємо, що вони уклали піст. Даже тварина не їла в ті дні. І Бог це оцінив. Бо вони покаялись через Йонину проповідь. Він ішов і казав, це місто буде зруйновано. Він проповідував, каже Ісус, вони бо покаялись. Він був проповідником покаяння. І Ісус прийшов і сказав, покайтеся і увіруйте в Євангелію. Господь каже, повеліває, покайтесь всі. І знаєте, наскільки це слово Господнє, коли ми всі почули його, і ми навернулись. І слава Ісусу Христу. Але ця місія не закінчилась на кожному з нас. Хай наші серця і бажання горять, щоб ті люди, які є в цьому місці, щоб ми їм свідчили Євангелію покаяння. І як важливо, щоб наш мотив серця був, як я бажаю, Господи, що мені сказати цій людині, щоб вона навернулась до Тебе, Бога живого. І от знаєте, що робить Бог? Приклад показує. Йона опечалився, що цей народ покаявся, бо він хотів, щоб вони померли. Він зводить цього рицинового куща, і за день він обирається Богом, і Йона так злиться, аж до смерті злиться. І Бог каже таку річ йому, каже, ти, каже, не трудився над цим кущом і не прикладав зусиль. А так опечалило серце твоє. А Бог каже, а я над цим народом, як я трудився. Як я трудився, які не можуть від лівої, від правої відрізнити. Хіба я їх можу знищити, якщо вони не розуміють даже? Хіба я не милуючий Бог? Хіба я не маю бажання, щоб вони спаслися, скільки людей там знаходиться? Наскільки Бог наш милуючий і добрий, і він не бажає, щоб грішник загинув. Він показував приклад Йоні, ти не трудився над цим, і тобі байдуже. А мені, каже Господь, не байдуже за цих людей. Не байдуже, бо вони, каже, від лівиці до правиці не можуть відрізнитися. Як я їх можу знищити, якщо в них навіть розуміння нема? Але ти прийди, розкажи їм, вони щось зрозуміють, І він прийшов. Слово Господнє сказав. І вони зрозуміли. І вони покаялись. Слава Ісусу Христу! Настільки важливо, коли душа кається. І він показує приклад. Каже, ти не трудився, а я трудився. І в нас хай не буде бажання, щоб хтось загинув. Щоб хтось загинув. Ви знаєте, напослідок хочу <clears throat> розказати своє покаяння. Своє покаяння, коротке свідчення, своє покаяння, як стукав Господь до моєї сестри також. До кожного, знаєте, Петро, коли наблизився до Христа, він осознав, що він грішник. Каже, не підходь до мене, я грішна людина. Петро каже, я грішник, не підходь до мене. Ви знаєте, дякувати Богу, що кожен з нас прийшов глибоке осознання того, що ми є грішники. Не той сусід на краю хати, села, а я. Павло казав, перший я. Я перший. І ви знаєте, я дякую Богові, що Господь трудиться над нашими серцями ще з дитинства. Я дякую Богові, що я попав в табір Ковчег, і там було Слово Господнє. Я був дитиною, я його не... Якби воно сіялось. Через 20 років воно зійшло. Але як зійшло? Господь каже, інколи Він промовляє двічі і тричі. Коли людина не чує, Він і може і на ліжко положити, і во сні Господь проговарює, і во сні проговарює. І до мене Господь проговорив во сні. Навірно, настільки моє серце було жорстке, що я не чув. Я не чув, коли мені це казали, що мені треба покаятись, вірити в Євангеліє. Но Бог милуючий. <clears throat> Я пам'ятаю, прийшов свого беззаконня, ліг спати, і сниться сон. Знаєте, багато снів було в моєму житті, але я знаю, що це від Бога. Я бачу, як мерехтіння телевізора. І я розумію в цьому сні, що це мерехтіння телевізора – це дьявол. Я чую, як він душить мене. Я помираю. Страх укутав мене. Страх такий, що ти не можеш поворухнутися, він сковав тебе. І ти я розумію, що я. За цим мерехтінням я бачу дьявола. Я чітко це осознаю, цю силу, і я помираю. Але ви знаєте, чого я кажу дякую, що нам було посіяно з самого дитинства це слово. Я знав, що є абстрактно Бог. Ну а звідки душа моя ізнутрі сказала: Ісусе, спаси, во сні. І тако пройшла сила, і я зрозумів, що це Ісус.
Я встав. І ви знаєте, чітка думка була в серці моєму. Господь каже: Саша, покайся. Саша, покайся. Бо ти сьогодні міг загинути. Ну, я прийшов до тебе сьогодні. Слава Богу. І я покаявся, як ви бачите. Господь прийшов. І в цій вірі я так хотів, щоб і мої рідні покаялись, вірили. І я свідчив сестрі і розказав цей сон. Вона не вбила, не вкрала, воспитує дітей, як старається може. Але я ніколи не міг подумати. Я їй свідчив Євангеліє спасіння, і вона одного разу так боязно підходить до мене, навіть, ну, якось так неловко. І вона каже: я хочу тобі дещо розказати. Я кажу: а що? А вона каже: ти знаєш, мені приснився сон. Удивлення. Я удивився, сон? Ну розкажи. І вона каже: я йду по полі. Я йду, і я знаю, куди я йду. Вона каже: я йду до Бога. Але зустрічає мене чоловік і каже: вернися. Вона каже: куди вернутися? А він їй каже: вернися на початок. А вона йому каже: куди вернутися на початок? А вона каже: ти вернися і покайся. Її Господь каже: ти теж повинна покаятися. Ти теж должна прийти в осознання, що ти грішна. Ти должна покаятися. А вона йому каже: Господи, так я же ж не вбила, не вкрала. Я ж стараюсь діток воспитувати, пильную за ними, я не п'ю, не курю. Я стараюсь жити нормальним життям. І в чому каятись? Правда? Як багато людей сьогодні так думають, в чому каятись? Я кажу, лучше, щоб хтось тобі сказав це. Я вірю, цей сон остався на її все життя. Вірю, що Бог дасть їй покаяння. І ви знаєте, хочеться молитися сьогодні за покаяння душ, які знаходяться біля нас. Бо, дивлячись, що вони йдуть в небиття, вони цього не розуміють і не знають. Бог нам це відкрив, і ми знаємо. Через проповідь Євангелія. І ми, браття, хай буде в наших серцях бажання розказувати Євангеліє спасіння цим людям. Бо хто, як не ми, розкажемо цим Євангелію спасіння, добру новину цим людям. Тому хай Бог благословить кожного з нас, дасть нам це відваги, чисте серце, щоб ми мали відвагу проповідувати цим людям. З чистим серцем. Давайте помолимося за це, щоб Господь настановив нас і повів, щоб ми проповідували цю Євангелію спасіння кожен день, щоб не проходив нас без проповіді Євангелія, щоб наші серця завжди жаждали, щоб ми здивились духовними очима, кому я сьогодні можу запроповідувати Євангелію спасіння.
Давайте станемо, помолимося за це. Хай Бог благословить нас на цю справу. Господи,